І так, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Можна так написати: повторення курсу стереометрії за десятий клас. Повторення курсу стереометрії за десятий клас. Я вам в групу зараз а, скинула ці три, чотири листочки а, з теорією, щоб ви потім, можна не записувати, давайте поки що просто подивимося, а, що це таке. І так, а, трошки більше зробимо. Угу. Ну, по-перше, я хотіла би а, нагадати, що ви вивчали аксіоми стереометрії. Почали ви знайомитися з геометрією за десятий клас з аксіом стереометрії. Наприклад, які це аксіоми? Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, точки, що їй не належать. На ЗНО майже це не буде використовуватися. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка містить цю точку. Так, тепер, якщо дві різні прямі мають спільну точку, або, можна сказати, перетинаються, то через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Тобто, от, наприклад, цей підручник виділяє такі три аксіоми. В інших підручниках можуть бути інші, але а, ну, суть там та ж, вони просто змінюються містами з теоремами, які ви далі вивчаєте. Які ще теореми там вивчали? Наприклад, що через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести теж площину, до того ж тільки одну. Тобто про єдність площини е, нам говорить аксіома, що через дві прямі, які перетинаються, можна провести площину до того ж тільки одну. Через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. І ще одна була теорема, це теж називається наслідок з аксіоми, через пряму і точку, які їй не належить, можна провести площину до того ж тільки одну. Думаю, що це зрозуміло, так? Тепер давайте згадаємо, як можуть поводити себе прямі у просторі. Прямі в просторі можуть поводити себе трьома способами. Перетинатися, тоді через них завжди можна провести площину, це згідно з аксіомою. Вони можуть бути паралельними, тоді за означенням паралельних прямих через них можна провести ем, Площину до того ж тільки одну. І ще третій спосіб розташування прямих – це а, мимобіжні прямі, тобто прямі, які не мають спільних точок, але не існує площини, яка їх містила би. У паралельних прямих теж немає спільних точок, але завжди існує площина, яка містить обидві прямі. А тут такої площини не існує. Так, тепер давайте подивимося ще якісь такі зарисовки. Через одну точку простору можна провести безліч прямих. Це теж зрозуміло, так? Тобто, якщо в нас є точка, через неї, пам'ятаєте, я казала, робіть собі модель. Беріть там олівець чи ручку, через точку дійсно можна провести безліч прямих. Так само а, через точку можна провести безліч площин. Через будь-які дві точки простору можна провести лише одну пряму. Про це нам казала аксіома ще й планіметрії, так? А ось, наприклад, вже через пряму скільки площин можна провести? Безліч. Пам'ятаєте, ми казали, що вони так обертаються навколо цієї прямої. Тобто через пряму можна провести безліч площин. І так, оскільки пряму визначають дві точки, то через будь-які дві точки теж, ну тут вони кажуть, можна провести безліч площин. Тепер читаємо далі, які ми знаємо властивості площин. Так, ну це ми вже сказали, що через будь-які а, три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. Тобто можна єдину площину провести через дві прямі, що перетинаються, через пряму і точку, що не належить цій прямій, через дві паралельні прямі. Так, добре, тепер дивимось наступний слайд. Наступний слайд вже стосувався взаємного розташування прямої і площини в просторі. Ось як можуть вони поводити себе одна до одної. Пряма може перетинати площину, тоді в них одна спільна точка. Пряма може лежати в площині, тоді в них безліч спільних точок. І пряма може не мати з площиною жодної точки, тоді ми будемо казати, що вона паралельна, вибачте, паралельна до площини альфа. І так, а тепер давайте поговоримо про паралельність прямих і площин. Тобто означення ми даємо як? Пряма паралельна площині, якщо вона не має з нею спільних точок. А яка в нас є ознака паралельності прямої і площини? Пряма паралельна площині, якщо вона паралельна хоча б одній прямій, яка лежить в цій площині. І перша пряма не повинна лежати в цій площині. Тобто для того, щоб довести, що пряма паралельна площині, досить знайти хоча б одну пряму, яка паралельна цій площині. А якщо ви пам'ятаєте, є такі питання з теорії, які іноді ставлять, як буде тупік з української, діти, скажіть, будь ласка.
В ступор, скажімо так, вводять в ступор задачі. Наприклад, а, такого типу. Скажіть, будь ласка, якщо пряма паралельна площині, вірно чи невірно, що в цій площині а, всі прямі паралельні цій прямій?
Ні.
Ні. А Соня може контрприклад привести. Ну, ось, наприклад, тут можна намалювати якусь пряму, яка не паралельна прямій А. Тобто завжди шукайте контрприклад.
Момент.
Якщо не можете намалювати, ну давайте я намалюю, щоб було швидше. Ну, наприклад, ось ці прямі з прямою А будуть мимобіжними, так? Тобто, н- дійсно, якщо пряма паралельна площині, чомусь е, м, багато е, дітей думають, що вона повинна бути паралельна будь-якій прямій, яка лежить в цій площині. Ні, вона буде паралельна безліч прямим, прямим, які лежать в цій площині, але не, жу, ну, не всім. Існують ще такі, які будуть з нею мимобіжними. Ну, перетинатися не можуть вони, бо тоді б пряма А перетинала і площину, і тоді б вони вже не були паралельними. Так, тепер давайте згадаємо, як можуть а, дві площини поводити себе. Вони можуть бути паралельними. Наприклад, а, ну, як ми даємо означення? Дві площини паралельні, якщо вони не мають спільних точок. І в нас є а, така ознака паралельності площин. Якщо дві прямі, увага, що перетинаються, це така а, важлива умова, відповідно паралельні двом прямим в іншій площині, що перетинаються, то такі дві площини будуть паралельними. Якщо ми уберемо умову, що вони перетинаються, то можна привести приклад, коли площини будуть не паралельними, а умова задачі теореми буде виконуватись. Тобто тут дуже важливо, що вони повинні перетинатися. Так, тепер давайте згадаємо перпендикулярність прямої і площини. Якщо в нас є якась площина, яка пряма буде називатися перпендикулярною до площини? Ну, по-перше, це буде така пряма, яка перпендикулярна будь-якій прямій, яка лежить в цій площині, проходить через точку перетину. Так? Але далі ми давали таке означення, що а, м, кут між мимобіжними прямими теж може бути прямий. А, і взагалі, як визначити кут між двома мимобіжними прямими? Ось, наприклад, в мене є така пряма і якась інша. Як визначити кут між ними? Треба побудувати пряму, яка паралельна одній з мимобіжних прямих, яка перетинає іншу. Тобто, наприклад, я можу побудувати пряму бе один, яка паралельна до прямої Б і перетинає пряму А. Ось кут між ними – це буде кут між прямими А і Б. І тому ми можемо про перпендикулярність теж казати так: якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна взагалі до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині, і в тому числі до тих, які вона не перетинає, тобто до мимобіжних теж.
Тепер давайте згадаємо, як можна довести, що пряма перпендикулярна до площини. Можна довести таким чином, якщо вона перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, то вона буде перпендикулярна і всій площині. Добре, тепер що таке перпендикуляр, похила проекція? Давайте згадаємо такі речі. Якщо в мене є площина і відрізок, один з кінців якого не лежить в площині, а інший лежить в площині, лежить на прямій, яка перпендикулярна до площини, то такий відрізок називається перпендикуляр. Якщо у відрізку один з кінців лежить в площині, інший не лежить, він не співпадає з перпендикуляром, то такий відрізок називається похила. Тобто це в нас перпендикуляр, це похила, а це проекція. А ці три відрізка утворюють прямокутний трикутник, так? А, ну і тому виконується там теорема Піфагора, ми можемо теж цим користуватися, але ще а, в тривимірному просторі дуже часто використовується так звана теорема про три перпендикуляри. Про що вона каже? Що якщо в нас є перпендикуляр, похила і проекція, і в площині проекції проведено пряму, яка перпендикулярна, наприклад, до проекції, то ця пряма буде перпендикулярна і до похилої теж. І так, ось таке, така теорема. Вона називається теорема про три перпендикуляри. Де ці три перпендикуляри? Ось раз, ось два і ось три. Так, добре, давайте ще згадаємо таку реч. Ми тільки що згадали, як визначити кут між ем, двома прямими в просторі. Так? Тобто, якщо вони паралельні, то кут між ними вважається рівним нулю. Якщо вони перетинаються, у нас утворюється чотири кути. Ми вважаємо гострий кут, найменший з цих кутів, кутом між прямими. А якщо вони мимобіжні, ми сказали, як побудувати кут, так? Тобто треба побудувати пряму, яка паралельна одній з них і перетинає іншу. І тоді кут між а, цими двома вже прямими, які перетинаються, буде, буде дорівнювати куту між мимобіжними прямими. Так, добре. А тепер давайте згадаємо такі речі. Ну, тут ось якраз кажуть про кут між прямою. А, тепер кут між прямою і площиною. Як визначити кут між прямою і площиною? А, якщо в мене є якась пряма, яка перетинає площину, щоб визначити кут між прямою і площиною, треба провести перпендикуляр і знайти проекцію. Тобто основу перпендикуляра поєднати з точкою перетину прямої і площини. І тоді кут між прямою і її проекцією на площину, це і буде кут між прямою і площиною.
А тепер давайте згадаємо, як визначити кут між двома площинами. Щоб визначити кут між двома площинами, треба до лінії перетину двох площин встановити в кожній з площин перпендикуляри. Тобто ми проводимо перпендикуляр до лінії перетину в одній площині, з цієї ж точки проводимо перпендикуляр до лінії перетину в другій площині, і кут між ними це буде кут між е, цими двома площинами альфа і бета. Так, ну е, ми не все згадали, але давайте подивимося, як ми це можемо використовувати при розв'язуванні задач. І так, як я вже сказала, багато задач а, можна розв'язувати методом, ну, конструювання ситуації. Да? Тобто ви просто берете собі там ручка – це пряма, там, площина – це там листочок чи парта, точка там якась умовна. І так, давайте прочитаємо номер один. Всі бачать, так, на екрані? Завдання один. А задано дві мимобіжні прямі А і Б. А скільки існує різних площин, які проходять через пряму А та паралельні прямі Б? Ну, рекомендую взяти дві е, ручки, наприклад. Ось в мене дві якісь мимобіжні прямі, так? Беремо там якусь, якийсь зошит а, чи книгу і думаємо, в нас є якась пряма, яка проходить через одну з них, і нам треба, щоб ця площина була паралельна до іншої прямої. Ось, наприклад, таке положення я зафіксувала. А тепер дивіться, інші площини, які будуть проходити через цю пряму, вони будуть обертанням утримуватися. Якщо я трошки поверну, то ця пряма вже не буде перпендикулярна до площини. Якщо так поверну, не буде, так? Тому таке положення одне точно існує, а, положення площини, при якому це буде виконуватися, але інших немає, тому тут буде, а, скільки таких площин існує? Одна. Це зрозуміло, діти? Тобто тут ми просто будуємо модель і дивимося, що там може бути. А, тобто немає тут ніяких ані теорем, за якими ми можемо це розв'язати, це просто практика. І так, номер два. На рисунку
А, е- а если бы под э, ручкой находилась бы тетрадка?
ну,
Она же была бы популя- параллельно б тоже.
дивись, ну, наприклад, ось в мене там ручка і зошит, так? А в тебе ж а, ось ця площина проходить через цю ручку, так? Тобто ось таке положення в нас, а, коли ось ця ручка, яка зверху, да, паралельна а, зошиту, а всі інші площини, які проходять через нижню ручку, будуть яким чином утворюватися? Обертанням навколо цієї ручки. Якщо я ось так вже поверну, ця пряма буде вже перетинати цю площину, тобто вона паралельною не буде.
А, я понял.
Що зверху, що знизу. Тобто, на жаль, тут ось так треба, ну, неточний спосіб розв'язування.
Завдання номер два. На рисунку, ну це вже більш така проста задача. А, На, на рисунку зображено прямокутний паралелепіпед, яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою С С один. Ось дуже часто помилку допускають діти таку. Вони думають, що якщо вона лежить в одній площині, то обов'язково ця площина повинна бути площиною грані якоїсь. Ні, не обов'язково. Тобто, якщо ми шукаємо пряму, яка лежить з площиною С С один, е, прямою С С один в одній площині, то всі інші прямі з нею в одній площині лежати не можуть. Тобто вони повинні бути мимобіжними. Ну, давайте просто переберемо всі прямі і подивимось. Ось, наприклад, пряма А Б. Вона мимобіжна з С С один. Всі це бачать, так? То ці дві прямі не мають спільних точок. А це взагалі ознака мимобіжності прямих. Якщо одна з прямих перетинає площину в точці, яка не лежить на а, другій прямій, то такі дві прямі будуть мимобіжними. Тобто за Б вона мимобіжна, вона нам не підходить. Д Б один, Д Б один. Ось ці дві прямі. Всі бачать, що вони мимобіжні, так? Теж не перетинаються ані паралельні. А, так, тобто вона теж не підходить, ця пряма. А один Д один, А один Д один. Ось ця зелена і червона, вони теж мимобіжні. Б Д теж. Ну і залишилось А А один. Давайте подивимось. А А один паралельно С С один, тому через них можна провести одну площину. Тобто нам підходить тільки А А один, але вони не лежать в площині якоїсь грані. Це не обов'язково, просто вони лежать в одній площині. Це зрозуміло, діти? Рухаємось далі, номер третій. Так, подумайте, давайте, у вас буде час, ми разом потім обговоримо. У просторі задано точку А і пряму М, а, яка не належить, ну, тобто точка не належить, ось у нас пряма М і точка А, яка їй не належить. Так, які з наведених тверджень правильні? І так, перше твердження в нас яке? Через точку А і пряму М можна провести лише одну площину. Думайте. Друге твердження. Через точку А можна провести лише одну площину паралельно прямій М. Тут треба будувати якусь модель. Через точку А можна провести лише одну площину перпендикулярно до прямої М. Думайте, зараз будемо перевіряти відповіді. Так, якщо будете готові, підіймайте руку. Так, тільки мені треба відповіді знайти.
Так, є вже якісь у вас варіанти? Ну, давайте перевіряти. Е, Правильна відповідь Г, лише перше і друге. Тобто ці два вірні, а ці дві, е, ну, останнє, третє невірне. Чому? Ну, через точку А дійсно можна провести лише одну площину, це така теорема в нас була. Тепер далі дивимось. Друге твердження про що казало? Що через точку А можна провести лише одну площину паралельно прямій М. Тобто ось в нас є точка, да, ну, е, якась там, там мій палець ось тут, це точка. Ось, наприклад, таке положення в нас площини, яка паралельно прямій, існує. Так, щось тут не те. Паралельно. А якщо я так поверну, через точку можна провести... Ні, там безліч. Друге, це невірно. Це невірно. Там можна безліч таких провести, якщо вони паралельні прямій М. Так, тепер через точку А можна провести лише одну площину перпендикулярну до прямої М. Ну, взагалі, якщо площину, так? Через пряму А ми можемо провести перпендикуляр єдиний, а далі через, а, цю, ну, так, через точку А можна провести площину перпендикулярну до прямої М. Так, площину, ні, не одну, дивіться. Наприклад, ось в мене пряма М, ось точка. Я ось так проведу, ось пряма буде перпендикулярна, так? Ага, якщо буду повертати, ось так, да? Ну, точка в нас одна, ми можемо ось так повертати. То пряма вже не буде. Ні, а тут вірно якраз перше і третє. А, а перше і третє – це в нас варіант Б. Це в мене тут невірно відмічено. Так.
А можно еще раз объяснить момент с третьим? Почему именно одну?
А, подождіть, перше і третє взагалі такого немає. Так, щось тут не те. А ну-ка, давайте ще раз.
А пер- если перпендикулярно, мы разве не можем крутить ее вокруг этой прямой?
Третє. Дивіться, щас, через точку А можна провести лише, ось в мене є пряма М, так?
Ну как?
Я можу провести через неї безліч прямих, о, площин. Ось у нас є якась а, точка А. Ну, мені не, ось ця площина не потрібна, так? Я можу провести якусь площину через точку А, яка перпендикулярна до прямої М, так? Можеш провести? Хоча, од- хоча б одну можу, так? Тобто я обираю, проводжу перпендикуляр, і в мене така пряма, ну, то така площина буде існувати. А тепер дивіться, якщо я, я один лише перпендикуляр з точки А на пряму М можу провести, більше не можу, так? Тобто всі інші площини, які будуть проходити через точку А, мені ж треба, щоб М було перпендикулярно до цієї площини. Якщо я буду ось так повертати, то пряма вже, от эта М, вона буде під якимось кутом до цієї площини. Зрозуміло чи не дуже? Дивіться, ось таке одне положення існує, так? Давайте я намалюю. Ось в мене пряма М, і ось, ось таке положення існує, так? Ось, наприклад, це точка, ось точка і ось пряма. А які я можу ще площини проводити, щоб вони були перпендикулярні до прямої? Скільки я можу провести до прямої перпендикулярних площин? Лише одну. Я ж не можу ось так ось якось. Тобто через пряму, прямі, е, всі інші площини будуть якби, їх буде теж безліч, але вони будуть як е, нанизуватися ось так, так? Паралельно одна одній бути. А мені треба, щоб ці площини проходили через точку А. Тобто така буде єдина площина існувати. Тобто третє вірно, перше вірно, а я щось не бачу. Чому мене було, було відмічено, що лише друге і третє? На, перше, взагалі я не туди дивлюсь. Вибачте, в мене інші варіанти, все зрозуміло. В мене там інше завдання, тому в мене відповідь не співпала. А, так, в мене іншого року. Тому тут перше вірне точно. Через точку А можна провести, мабуть, тут і друге вірне. Зараз подивимось. Через точку А можна провести лише одну площину паралельно прямій М. Так, ну теж давайте будемо думати про паралельність. А, в мене є якась пряма і точка. Ну, якусь одну площину я можу провести. Чому я сказала, що не одну? А через цю точку я ж можу провести будь-яку пряму, яка паралельна прямій М, правда? Така пряма існує. Так ось всі площини, які будуть містити цю пряму М, вони будуть паралельні до М, якщо вони не проходять через М. А таких площин буде безліч, тому перше і третє. Я не бачу, щоб тут було. А, ні, перше і третє є. Це літера Б. Це зрозуміло?
Ну, зрозуміло, що воно таке, да? Так, далі дивимось. Номер четвертий. Так, і в мене не співпадають нумерація з моїми відповідями. В просторі задано паралельні прямі М і Н. А, яке з наведених тверджень а, є правильним? Тобто у нас є дві паралельні прямі М і Н. А, існує площина, що містить обидві прямі. Так, дійсно існує, через дві паралельні прямі можна провести площину. Існує площина, що перетинає обидві, так, і таких площин існує безліч, так? Ну, тобто всі площини, які паралельні будуть ці, будуть теж перетинати М Н. А, існує точка, що належить обом прямим. Ну, це невірно, да? Бо вони паралельні, якщо б у них була спільна точка, а, в декартовій, фу, в декартовій, в євклідовій геометрії це неможливо. Тому тільки перше і друге. І це буде Д. Так, є, так? Дивіться, діти, в нас вже закінчився урок. Тема така, ми тільки чотири задачі розібрали. У мене до вас буде прохання. Давайте ви візьмете на дім, наприклад, з п'ятої по десяту включно задачі. Я цей файл зараз вам надішлю, і ми продовжимо ще розв'язувати на наступному уроці задачі за десятий клас. Так, добре, тому все це ми ще будемо розв'язувати, ви берете п'ять десять. Тому на сьогодні закінчимо, завтра продовжуємо займатися тригонометрією. Повторіть, будь ласка, формули. До зустрічі!
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Спасибо, хорошего.